Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як здійснити мрію. Почитаємо з вами Миколу Снаговського про пасажирський лайнер і паперовий літачок. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минав немарно, будемо вчитись дуже гарно. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 135-136. Виконаємо з вами вправу до успіху. Посміхніться одне одному, мені, своїм рідним. Побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Виконаємо з вами артикуляційні вправи. Де ж наш пустун язичок? Заховався за біленький тиночок, ліг на бочок і мовчок, а ми зараз його розбудимо. Виконаємо з вами вправи на постановку дихання та розвиток артикуляції. Вправа конячка. Посміхніться, відкрийте рот, кінчиком язика поцокайте, як конячка. Наступна вправа – смачне варення. Посміхніться, відкрийте рот, висуніть широкий язик, облизніть верхню губу та заховайте язик у глиб рота. Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, відкрийте рот, кінчиком язика почистіть з зовнішньої сторони верхні, а потім нижні зубки. Наступна вправа – маляр. Посміхніться, відкрийте рот та пофарбуйте кінчиком язика тверде ньобо, роблячи язиком вперед-назад. Наступна вправа – акула. Широко відкрийте рот, посуньте нижньою щелепою вліво-вправо. Попрацюємо зараз над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекли мерщій із двору у свою глибоку нору. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше.
Зараз відгадайте загадку. На доріжці розігнався, в небо, наче птах, піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Правильно, дітки, це літак. Скажіть, за якими ознаками визначили, що це літак? Кому з вас доводилося користуватися цим видом транспорту? Які ваші враження від польотів? Як ви вважаєте, чи можуть літаки щось відчувати? Сьогодні ми ознайомимося з твором Миколи Снаговського і дізнаємося, що відчувають літаки. Роздивіться світлину, познайомтеся, це Микола Васильович Снаговський, сучасний український письменник. Прочитайте назву твору на сторінці 135. Про пасажирський лайнер і паперовий літачок. Хто скаже, що таке лайнер? Хто, на вашу думку, буде головним персонажем твору? Де можуть відбуватися події твору? Про що може йтися мова у творі? Зараз ми, діти, прочитаємо твір та дізнаємося, чи правильно відповіли ви на всі запитання. Для початку дізнаємося, що таке лайнер. Це пасажирський літак для перевезення пасажирів та багажу. Трошки з вами зараз відпочинемо.
Ну що ж, дітки, слідкуйте за читанням. Сторінка 135-136. Про пасажирський лайнер і паперовий літачок. Борис мріє стати льотчиком або відомим конструктором літаків. Але поки маленький, він любить гратися з паперовими літачками. Виготовляє їх різні, на диво друзям і знайомим. А секрет простий. Бориско щодня має змогу зі свого вікна спостерігати літовище. Сяде якийсь літак на злітно-посадкову смугу, а хлопчик миттю хапає аркуш паперу і намагається виготовити з нього копію отого пасажирського лайнера. Якось хлопчикові вдалося зробити дуже вдалу копію, тож він запустив її зі свого вікна. Підійняв вітер його паперовий літачок та потихеньку поніс на літовище й опустив. Знаєте куди? Поряд із справжнім лайнером. Той глянув на літачок. Ти хто? Я літачок. А чий? На тобі ж немає жодного напису. Літачку стало соромно. Він попросив вітерця, щоб той піддув йому під крила, аби мерщій повернутися до свого конструктора. Нехай він зробить відповідні позначки. Чому ти такий червоний? Ти ж був білим? Здивувався вголос Бориско, коли літачок приземлився на підвіконня. Це від сорому, відповів здивованому хлопчику літачок. Я ж без розпізнавальних знаків. Мене могли збити або сприйняти за міжнародного шпигуна. Зроби на мені відповідні позначки, як у того красивого лайнера. Я придумав, напишу на тобі авіалінії Бориса, тип БО-19. Тобто Борис, який народився 19 числа.
Літачок на радощах знову став білим, вдячно помахав крильми своєму творцеві, коли той спускав його зі своїх рук у повторний політ. А невдовзі знову приземлився поряд з красивим лайнером. Що це за авіалінії Бориса? Не знаю таких. А ліцензія є? Наші авіалінії міжнародні, ліцензія є, відповів паперовий літачок фразою, яку почув від свого конструктора. Почувши це, до паперового літачка кинулися нетерплячі пасажири. Комашки, цвіркуни, світлячки та інші дрібненькі істоти. Їм також треба було летіти на далекій відстані у своїх термінових справах. Літачка охопила неабияка гордість. Його перші пасажири заповнили салон. Він рішуче здійнявся у повітря, лігши на потрібний курс. Ось такий цікавий твір. Слово ліцензія, діти, означає документ, що демонструє певний дозвіл. Конструктор – той, хто конструює, створює щонебудь. Літовище – це аеродром, спеціально підготовлені земельні ділянки, що забезпечують зліт та посадку літаків. Почитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною. Летовище, творцеві, відстані, лайнери, літачок, авіалінії, здійнявся, злітно-посадкова, пасажирський, розпізнавальних, паперових, паперовими, намагається, міжнародного, термінових. Ну що ж, дітки, зараз прочитайте самостійно ще раз цей твір. Сторінка 135-136. Сподіваюсь, ви справилися з цим завданням, а тепер дайте відповідь на запитання. Хто такий Бориско? Про що він мріє?
Як хлопчик прямує до здійснення своєї мрії? Чим він займається? Правильно, дітки, він з паперових літачків спробує робити справжні. Правильно. Що його надихає на створення нових літачків? Як маленький літачок опинився на справжньому летовищі? Хто виявився його сусідом? Чому маленькому літачку стало соромно? Правильно, дітки, бо на ньому не було спеціальних позначок. Як йому вдалося повернутися до Бориска? Навіщо він це зробив? Яку назву придумав хлопчик для свого літачка? Що це означало? Хто став першими пасажирами паперового літачка? Правильно, це всі маленькі істоти, всі комашки. Хто є головним персонажем твору? Зараз виконаємо вправу «Дослідники». Поспостерігайте, як змінювався настрій паперового літачка. Вірно, дітки, спочатку він був веселий, потім сумував, бо не було на ньому позначок спеціальних, так, йому було соромно. А потім знову був веселий, потім його сповнювала гордість. Виберіть і прочитайте слова, які це описують. Як гадаєте, якою була мрія літачка? А чи пише про це прямо автор? Звісно, що не пише, але він натякає на те, що літачку хотілося б подорожувати в міжнародні рейси. Правильно. З чого можемо здогадатися, що це була його мрія і що вона здійснилася? А зараз знайдіть і прочитайте фрагменти твору, що підтверджують або спростовують подані твердження. Борис був творчим і наполегливим у створенні літачка. Літачку було соромно за відсутність розпізнавальних знаків. Назва літачка пов'язана з ім'ям його конструктора.
Молодці, добре попрацювали. Наступна вправа – сітка Елвермана. Подумайте та визначте, цей твір оповідання чи казка? Правильно, діти, це казка. Обґрунтуйте свою відповідь, звертаючись до тексту. Зробіть висновок, скажіть, твір казка, тому що? Правильно, тому що там є персонажі, які розмовляють і діють як люди. Вірно. Домашнє завдання. Ще раз перечитайте казку на сторінці 135-136 та складіть розповідь про свою мрію і як намагаєтеся її здійснити. Вправа мікрофон. Скажіть, з яким твором ознайомилися? Хто його автор? Який висновок для себе ви зробили, прочитавши цю казку? Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку в вашій роботі на уроці. До побачення!